Це наш кутовий диван «Версаль». Давайте трошечки поговоримо про розміри. Він метр сімдесят по короткій частині, два сімдесят по довгій, висота у нього вісімдесят чотири сантиметри. Розкладається він достатньо просто, механізм трансформації тут дельфін. Особливістю нашої моделі є її наповнення, це незалежний пружинний блок. Тому диван рекомендований фабрикою для щоденного сну. Плюс до всього у нього є ніша в короткій частині, вона велика і містка, а також у великому підлокітнику. Ще класним доповненням дизайнерським є такі високі подушки. Вони у нас достатньо м'якенькі, мають гудзики на одній частинці і не мають їх зовсім на іншій. Тому ви можете змінювати трішечки свій дизайн. Розкладка нашого дивану залишає задню стіночку в незмінному стані. Вона не, не приймає участі у механізмі трансформації. При замовленні куточка обов'язково звертайте увагу на кут повороту, тому що Версаля він незмінний. Він може бути або правий, або лівий. І завжди ми беремо і на цю сторону на праву, і на ліву. У нас в асортименті завжди є по два варіанти кожного кольору. Механізм трансформації нашого кута дельфін. Це просто і легко. Спальне місце тут не маленьке, метр сорок сім на два сімнадцять. Наш Версаль виконаний в меблевому велюрі, найпопулярнішої зараз тканині. Завдяки великій кількості ворсу велюр дуже зносостійкий і також чинить супротив кіхтикам домашніх тваринок. При цьому він чудово чиститься і миється. Якщо вас зацікавив цей кут, обов'язково пишіть нам в Директ. Нагадую, що у нас є зручна система кредитування через оплати частинами, а також ми возимо наші меблі по всій Україні. Тому пишіть нам в Директ або приходьте в наші салони.